Всім вітання! Сьогодні зробимо розбор кольору Pantone. Ми це вже історично робимо, там на сторінці в нас був минулий рік, зараз цей рік розберемо. Ну, хочу на початку вам сказати, дуже, дуже закономірний вибір, як для мене, я бачу в цьому логіку, зараз розберемось. І так, що нам сам Pantone характеризує, да? Чому саме цей колір і про що це? Прям зачитаю. Символ прагнення до нових початків, спокою та впливу, що відновлює в скаженому суспільстві, підкреслюючи цінність тихих роздумів. Багато хто сказав, що це не відповідає, що це не надихає, і, і, і вони не асоціюють той димчатий е, білий е, саме з такими характеристиками. Ну, по-перше, для мене це колір, який ми використовували, використовуємо і будемо використовувати. Чому? Тому що це фон. Зараз у нас дуже напружене життя і такі трансформаційні відбуваються події, що саме е, нам, як людям, потрібен фон, екран, так? Як стіна, на яку би ми проєцирували би вже свої досягнення, свої думки, свою нову реальність, себе переосмисленого. Тому я саме ще, я не тільки як прогнозист, а як психолог, і дуже розумію, чому саме сьогодні такий кольор. Навіть, я навіть згадала, знаєте, в мене так зібралося асоціативно, що ми коли були зараз восені, вересні на Maison Objet, а саме там про тренди, і ще в мене є одне місце на січень, дуже вас запрошую. Так ось саме там цікаво поспостерігати. Потім, коли ти це все вже проїздив по колу ці виставки, ти знову повертаєшся до цих сенсів, які там були показані. Емілі Пішар в цьому році зробила дом у вигляді чайника. Це було про гостинність, але про стосунки, про взаємодію між людьми і предметами, про функціональність, але там головний сенс ще був в тому, що це було про недосконалість. Там не була е, дороблена не одна із цих зон, по факту, і це було як фон, який ти, кожен з нас, хто потрапив в цей простір, мог доігратися з цим простором, додумати, додати сенсів і привнести себе у цей простір. От мені здається, що цей м, димчатий білий, танцюючий білий, да, Dancing Cloud, що він саме про то. Тому що нам потрібне полотно, щоб воно нас е, не занурювало в зайві сенси, щоб ми народжували свої сенси. Тому я думаю, що це саме про то. Дуже цікаво, подивимось, до чого це буде йти, тому що завжди за такими дуже спокійними кольорами йдуть якісь такі психічні. Але ще є одна закономірність. Був рік сюрреалізму, тому були дуже яскраві е, кольори запропоновані. Зараз рік буде ар-деко сторіччя, тому ми можемо очікувати, що в нас на протязі року теж будуть народжуватися ще інші, тому що прогноз він не тільки на рік робиться, вони роблять його поквартально, і будуть оці проміжуточні, вони будуть дуже яскравими, як і ар-деко, тобто такими, знаєте, незвичайними, яскравими, такими, ну, складними. Третій сенс, який хочеться привнести, що це я для, до чого ж, це не просто так, ще є тема року, ще до, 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 кольор року, і це все якось пов'язано з цими проміжними. Але якщо ми кажемо, як як прогнозист вам можу сказати, що а, є кольори, які не змінюються. Ми в дизайні інтер'єру не можемо робити такі тимчасові штуки, тому що ми, якщо там всім жовтим пофарбуємо таким складним, який там був, він дуже яскравий, класний, але це не для життя. Це може бути корисно в, в ресторанах, в готелях, в хоріка. Тому м, оті яскраві штуки всі, вони заходять і виходять, вони саме можуть бути, чи може бути таком, в таких брендах, як Roche Bobois, собі можуть дозволити такі штуки. Це для сміливих людей, хто не дуже про гроші, а більше про, скажімо так, про виклик до суспільства. І це більше буде про проявлення себе як, як особистості. Так. Оце саме будуть такі яскраві кольори. Але кожен рік ми бачимо, от я вже з двадцять третього року я по всіх виставках і, і фіксую, які кольори їх більш за всіх не виходять. Всі природні, вони були довгостроковими трендами, вони лишаються довгостроковими, вони не вийдуть. Це глибокий кольор е, зелений, глибокий складний синій, е, теракота, всі її відтінки. І ми розуміємо, що ці кольори вони є, будуть і були. І ще у нас марсала, вона нікуди не поділася, вона актуальна, марсала чуть сливова, марсала чуть е, розбавлена. Тобто ми розуміємо, я говорила в минулому році, що коли вам колір показують, це не саме про той кольор, а це про гамму, в яку цей кольор входить. Тому це можуть бути більш насичені, більш розмиті, і треба дивитися трохи ширше зараз на ці питання. І взагалі колір сьогодні на нас так вже не впливає, як впливав колись. Зараз все більше спрощено, функціональність, статичність, спокій і, звичайно, особистість. Ну, трохи, трохи про колір. На, на сьогодні все, що я хотіла вам сказати. Маю надію, це було корисно. Миру всім!